Компанія «АрселорМіттал Кривий Ріг» 20 років в Україні. У 2005 році підприємство «Криворіжсталь» стало частиною міжнародної родини «АрселорМіттал». Сьогодні це один із найбільших промислових гігантів країни, який об'єднує десятки тисяч фахівців і залишається надійним партнером міста, регіону та держави. В урочистостях з нагоди ювілею взяли участь керівники міста й області, представники компанії та найкращі працівники підприємства.
It is 20 years since
Минуло 20 років відтоді, як ви стали частиною АрселорМіттал. Я хотів би відзначити цю подію та подякувати вам за вашу вірність і відданість АрселорМіттал Кривий Ріг, особливо за ці останні 3 роки. Усі в АрселорМіттал дуже пишаються вами. Я пишаюсь вами. Це було цілком справедливо, що жертви, які ви принесли, нещодавно були визнані усією галуззю, коли ви отримали нагороду Всесвітньої асоціації металургійних виробників World Steel у категорії Excellence in People – видатні досягнення в сфері взаємодії з персоналом.
Світові фінансові кризи, пандемія, війна – усі ці виклики не зупинили виробництво. Підприємство зберегло робочі місця, а понад 3000 його працівників нині боронять країну.
Саме важливе на будь-якому підприємстві – це його персонал. І все мінялося, але завжди у нас залишався дуже гарний трудовий колектив, який і зараз знаходиться в шахті, в кар'єрі, біля доменних печей, на коксових батареях, на агломераційних і збагачувальних фабриках, на прокатних станах, на об'єктах ремонтів. Хочу сказати великі слова подяки нашому трудовому колективу за те, що вони роблять кожен день. Тим працівникам, які зараз боронять нашу країну на фронті.
Під час урочистостей відзначили 170 найкращих працівників підприємства. Вони отримали почесні та ексклюзивні нагороди від компанії, міста й області.
За цей час АрселорМіттал Кривий Ріг став не лише одним з найбільших промислових підприємств країни, але й надійним соціальним партнером міста, регіону, країни. Завдяки вашій відданості, професіоналізму, любові до справи ми сьогодні говоримо не лише про 20 років успішної історії. Ми говоримо про силу, яка допомагає триматись Україні. Тож від імені голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука і депутатського корпусу радий вітати АрселорМіттал з 20-річним ювілеєм. Бажаю трудовому колективу нових досягнень, виробничих успіхів
Металургійний комбінат і Кривий Ріг завжди були єдиним цілим. Сьогодні це 20 тисяч робочих місць, повний виробничий цикл від видобутку руди до випуску готової металопродукції. Протягом 20 років компанія підтримує місто, соціальні ініціативи, допомога під час пандемії, участь у створенні оборони в перші дні повномасштабного вторгнення, спільна робота над відновленням водопостачання після руйнування Карачунівської та Каховської дамб, допомога переселенцям. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул подякував трудовому колективу за стійкість і взаємну підтримку.
Дякую за цю 20-річну працю, наполегливу працю, за ті інновації, які зроблені, за те, що зараз працюється, це дуже важливо. Хочу згадати найбільш важкий перший рік війни. Місто завжди також поруч, по будь-яким питанням. Тому що ми одне ціле, тому що ми одна родина. І я сьогодні можу сказати вам лише дякую. Дякую за роботу вашу щоденну, дякую за допомогу і дякую за відношення. Самого всім найкращого, щоб поскоріше вже був мир в нашій країні. Кожний, у нас мрія одна на всіх, щоб був покой, достаток в ваших родинах, щоб здоров'я ніколи не підводило, щоб діти, онуки росли.
Олександр Вілкул вручив працівникам почесні грамоти, грамоти міськвиконкому та подяки голови Ради оборони Кривого Рогу. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.